Вітаю вас в новому епізоді рандомної династії. Сьогодні ми святкуємо Новий рік, так як наших персонажів зима, і сьогодні ми дізнаємося, чи піде наш спадкоємець в коледж. І ми повертаємось до нашої сімейки. Як минулого разу в мене заглючив комп'ютер, так і він заглючений і залишився. Приємно, що щось без змін. Так як у нас була трішечки невеличка пауза між серіями, нагадаю, що в нашої Маріси з'явився коханець, і це ніхто інший, як вампір, граф Ніколас Бертіно. Я розумію, це граф. Крім того, наша Керол теж з одним чуваком непогано почала підносити стосунки, власне, це ось цей мужчинка, Сенджей, але ще поки він не її коханець. До дорослішання нашому спадкоємцю Джону залишилося вісім днів, тобто сьогодні ми якраз дізнаємося, чи йде він в коледж, чи не йде, а вже, скоріш за все, в наступній серії, якщо він буде йти в коледж, то він відправиться в коледж. Крім того, у мене з'явилась така ідея, що якщо наш Джон піде в коледж, то відіграти період коледжу на стрімі. В принципі, за один стрім це реально зробити, і я так оцей період, який минулий раз розтягнувся там на дві, здається, серії, які явно не сильно цікаві вийшли і досить одноманітні. Цей період я зможу так програти одним стрімом разом з вами. Що ви на це думаєте? Знову ж таки, це тільки якщо він піде в коледж. Шоста ранку, всі прокидаються. Відправимо їх зараз потребами трішки зайнятися. Всім треба в туалет. Добре, що в нас їх три. Ще й треба собачці їсти насипати, але Маріса це зробить. Вона хоче купити джакузі. Я теж не проти, щоб у вас було джакузі. Давайте купимо їм джакузі. В них є цілих сімнадцять тисяч, я думаю, на джакузі в них вистачить. Тільки я не знаю, де воно. А, тут є окрема категорія джакузі. Питання, де я його поставлю? Ну, можна, в принципі, ось тут. Ми явно витрачаємо більше, ніж заробляємо. Вона хоче сфотографуватися з вампіром, сонце його не буде видно. Якщо я не помиляюсь, його там просто не буде видно. Ой, у нас зламався туалет. А, Керол, тобі там наче треба якраз підвищувати механіку, то йди, будь ласка, прочисти його. Так, Керол тут для роботи має підвищуватись. Судячи зі всього, завтра вона знову отримає підвищення. Вона в мене прокачана, друзів в них вистачає і успішність неї хороша. Так, щось, щось я хотіла. О, в нього є риба. Іди виклади рибу в холодильник. І якщо я не помиляюсь, наша Маріса купила прикольні штуки. Ой, в неї теж стоку багато для сина. Он він хоче мати ось цю іграшку, приставку таку маленьку. Давайте ми її подаруємо йому. Я не пам'ятаю, правда, як це робиться. А, дійсно, як це робиться. Там буквально дія дати подарунок. Будемо вважати, що це йому подарунок на Новий рік. А Новий рік ми будемо святкувати завтра. Завтра п'ятниця, якраз вечором п'ятницю, думаю, буде круто. Так, ми тобі зараз подаруємо ось цю штуку. Цікаво, чи зарахується йому, чи зарахується йому все бажання. Він, правда, хоче купити.
Ні, воно не зарахувалося. Позор. Позор сімс два. Так, Маріса, йди, будь ласка, ще скинь всі свої продукти. В тебе там дуже багато продуктів. Так, це яблука і апельсини. Так, може, їх краще на сік просто. Напевне, їх краще в соковижималку скинути. Багацько, багацько зібрала. О, заповнено. Іди тоді собі зроби яблучний сік. Так, малий іде в школу. Керол щось тут лазить. Іди, Керол, поїсиш. Там треба желейку нашу доїсти. <laughs> Ходи туди-сюди перевдягається. Марісочка зраненько сочку вирішила випити. Ніколи не пийте на пустий шлунок сік свіжий. В якийсь момент мені здалося, що тут біля виходу от реально не вистачає ось цієї вішалки, але цікаво те, що воно дозволяє перевдягнутися тільки в верхній одяг. І тут ще й окрема анімація. Це я дізналася тільки зараз, через тринадцять років, як я вперше пограла в цю гру. В будь-якому випадку я хотіла Марісу відправити в теплицю, бо тут дуже багато роботи. Потрібно все прополоти та все полити. Добре, що хоч немає мурашок, комашок всяких, які треба кропити, бо я поставила оці божі коровки, ці сонечка, які це все з'їдають. Так, хтось іде з песелем гратися, клас. Люблять вони насправді гратися дуже з собакою, мені це подобається. Вони тут прямо аж самостійно, автономно вибирають дію йти з ним тусуватися. Маріса, до речі, теж отримає підвищення вже завтра, в неї все прокачане і друзів в них теж вистачає. Я навіть не пам'ятаю, коли я зробила достатньо їм друзів, от чесно скажу. Маріса вивчила секретну мову рослин і заробила золотий значок садівника. Отак от. Так, нам рахунки приїхали. Е. Нехай Керол піде, візьме рахунки. Страшно уявити, що тут по рахункам, якщо чесно. триста шістдесят. Ну окей, ще не так багато, але вони щось двічі чи тричі на тиждень приходять. Так, і Керол хоче зателефонувати сестрі. Хай піде подзвонить. Любить вона дзвонити до Сандри? Блін, ні, я не сховала желе в холодильник, воно ж зіпсується. Так, і Маріса в мене ще йде закомпостувати газету, а то треба компост збирати, я весь час забуваюся за ті газети. Коли Джон вперше взяв уроки, заговорив про уроки гри на скрипці, він звучав дуже жахливо, але щось сталося, і зараз Джон просто найкращий в цій грі, топ в цій грі. Заробив ще один бал креативності, це, походу, він в оркестрі якомусь грає, у нього креативність насправді досить висока. Так, і що ви тут? Ти теж пішла тайчі практикувати, клас? Ну, практикуйте, я думаю, це хороше заняття для вас. Для чого нам, в принципі, потрібна ця теплиця? Щоб практикувати в тайчі? Вона намагається повторяти за Марісою, і в неї поки погано виходить, але загалом, ну, типу, виглядає це круто. Прикольно, мені подобається, що вони такі тут разом практикують, бо Маріса то крута в цьому. Керол поки так собі. Все, Марісі надоїло. Куди ти там пішла? А, ну та, пішла помитись після тренування. Так, Керол, тобі теж треба, йди.
Приведи себе в порядок. Ой, тут прийшов вже малий зі школи, а я пропустила цей момент, поки вони там займалися. Що ти робиш? Ага. Ти глянь, скільки ти домашок наскладав. О, він, до речі, хоче подарувати щось мамі. Клас, давайте закріпимо. А що ти подаруєш? Ти нічого не маєш. Маєш оцю штучку. Я не знаю, чи їй таке сподобається. Малий, роби домашки, ти глянь, наскладав скільки. Керол, ти ж не помилась. Пішла на рушнички дивитись і сміятися з рушничків. Нормально. Хороше заняття. Так, хто в нас гарну кулінарію має? Ну, в принципі, ні, Маріса завжди щось в неї згорає. Керол, <laughs> ти будеш ти готувати. Іди підеш готувати групову страву і приготуй на всіх щось класне. Ой, якась тут запечена риба, до речі, це, напевне, буде з тої, що зловив наш малий, і вона буде класної якості. Ще треба буде трішки більше приготувати всього завтра на свято. Ой, боже, як гарно вийшло, яка ти молодець. А йди поклич всіх до столу. Та, ставити на підлогу – це найкраще рішення. А до речі, тут класно, тут, в принципі, йдуть їсти тільки ті, хто голодні. Ти зробив домашки? Який молодець. Навіть дозвілля не в нуль впало. Правда, він же, напевно, встиг його трішки підійняти машинкою. Так, Керол, ти дуже молодець, але ніхто не йде їсти. Всі тебе ігнорують, я вже образилася б. Але, в принципі, нащо кликати їсти, не спитавши, чи люди хочуть їсти? Хто? Що? Поламав? Так, Марісу до телефону, окей. Хто що поламав? Я не знаю, хто що поламав. Тут наче все ціленьке. Мені здається, туалет хтось зламав. Отак і є. Так, Керол, іди ремонтуй. Так, мені здається, зараз буде дуже кайфовий кадр. Ну, мені принаймні так здавалося, але, ну, типу, прикольно. Пес просто класний завжди. Але, ну, в цілому ж прикольно, той грає на піаніно та говорить по телефону, пес хаває і десь зламаний комп'ютер верещить. Чесно кажучи, добре, що вони поки більш нічого не хочуть купувати, бо, ну, стільки грошей йде. О, Маріса кинула чайових. Підзаробимо щось. Керол поправилась? Коли вона встигла? Я пропустила це. Ммм, страшно. Ой, які вони хороші. Іди обійми свою кохану. Отак от сидять і дивляться, як Джон грає на піанінку. Ой-ой-ой! <laughs> Розійшлися! Це було неочікувано, вони самі, я нічого не робила. Так, я думаю, вони підуть вже, наші дівчата, спати. Джона відправлю ще поїсти перед сном, і він теж піде спати. А що тебе там виконалось? З поняттям. Він хоче купити картину за чотири з половиною тисячі, слухай, це половина нашого бюджету, чувак. Зароби перші гроші сюди спочатку. А, він, походу, заробив перші гроші, якісь там свої е, чайові ж кидала Маріса. І через це якесь бажання виконалось. От хто кайфово живе. Отіс, бляха! Треба сварити пса. Іди вже свари пса, бо він не пойме потім, за що ти його свариш. Отак от. Кажу би. І настала в них п'ятниця. Сьогодні будемо святкувати Новий рік разом з нашою сімейкою. Так, малий тут теж прокинувся. Сходив в туалет. Що ви там? Маріса, йди в туалет, який пес? А що пес? Пес, песа покупати треба. А йди покупаєш Отіса. Якщо вийде, бо ми знаємо цього пса. О, Керол хоче схуднути. У нас є тренажерна зала, того ми це тобі влаштуємо, якщо ти так сильно хочеш. Ти мала пса покупати, жінко. Які вони в мене піаністи, це капець. Так, давайте ще раз спробуємо покупати Отіса. Вона ще й має бажання і собаку викупати. Він тупо ігнорує її. Пішли, пішли. Так, малий вже звалив школу, добре. Ох, Життя налагоджується. Ще хоче поплавати, що ти хочеш купити гітару? Ні, мені піаніно хватає. <laughs> Що мені тільки гітари не вистачало тут. Так, іди сама приймеш душ, що, напевно, нема сенсу поки, а потім підеш на воркаут. Марісочка хоче в нас їсти. До речі, ах, зараза, хто коли ви на роботу йдете? Блін, треба Марісі сьогодні взяти вихідний. Я ж вирішила, що не сьогодні буду святкувати Новий рік. Так, поїсиш і підеш, подзвониш на роботу. Я не знаю, чи воно так береться. Керол пішла займатися. Наш Отіс пішов спати на брудному лежаку, і зараз прибиральник не зможе його почистити. Так, ой, ні, то тільки звільнитись. Ну окей, тоді просто не підеш сьогодні на роботу. Певно, воно так працює. Так, а що у нас з садом? Садом, напевно, там, як завжди, трендець. Іди прополиш і полєш. Чекайте, ще ж Керол на роботу. В восьмій вона приїде. Ні, Керол теж сьогодні не піде на роботу. Заробила вона бал фітнесу. <laughs> Боже, як їй тяжко. А воно, о, в неї не був, не було взагалі фітнесу ніякого. Ну, хай займається. Там вже, по ідеї, та, вже прям так нормально підвищилася ця штука. І прийшов зі школи наш малий. Ого, малий такий прокачаний у нас. Що собі? Маріса тут майже закінчила. Піде після цього організовувати New Year's Party. Ти, значить, на роботу сьогодні не йдеш, у вас є по дні vacation а, вони вас використають за, за те, що вони пішли. Так, мені здається, що їй достатньо. Іди, підеш в туалет і в душ. І зараз вона така вжук. А, схудла. <laughs> Я пам'ятаю, як вперше після цього схуднення, зміни ваги в Sims два, я побачила, як це відбувається в Sims три, що воно відбувається плавно і немає ніякого акценту на цьому, мені так сподобалося. Так, значить, перше запрошуємо родичів. Перше запрошуємо Сандру, друг сім'ї, давайте ще ось цього. Блін, ну чесно, якщо відсортувати по дружбі, я б запросила Ніколаса на цей, але я ну, ну не знаю, чи варто мені це робити. Давайте не будемо цього робити, а от звідси вже, от куди там вистачить, от всіх так і запрошу. Так, і давайте хай в душ ще сходить Марісочка. Ти таки не помилась чи що? А, вона тільки під, підходила наверх, точно, вона ще на низу там була. Ти в нас що? О, ой, я забула, що так можна перемикатися. Іди почисть песелю цю штуку, а то гості прийдуть, а там так брудно, і можеш піти собі взяти щось поїсти. А ну, іди желе поїсти. О, ну закінчилося. Ні-ні-ні, йди, будь ласка, помий за собою тарілки. То там гості вечором будуть приходити, а тут срач. Так, а ти йди, напевне, ще щось приготуй смачне. А давайте знову зробимо ще желатин. Ні-ні-ні, ти не йдеш на роботу, стій, Маріса. Я дозволяю тобі сьогодні бути вдома. Іди поки оце от сховай. Хай малий йде собі зробить якийсь... О, можна подати сік. У мене достатньо, щоб зробити багато соку. Клас, зробимо гостям сьогодні соку. Не знаю, скільки там його зроблять, напевно, чотири штучки, але ну все рівно прикольно. Він не зрозумів її привітання. Та-та-та, в Джона є можливість вступити в коледж, я в курсі.
О, поклон вивчає. Тебе ще немає того, що ти це вивчив? О, в нього є, що він знає тайчі. Це все, що він знає. Окей, треба тебе якось на дачу в Китай звозити. А вже всі, хто були, бували на дачі в Китаї, в нас померли, в принципі. <laughs> Треба цих звозити точно. Мої персонажки використали свої відпустки. Керол заробила перші п'ять тисяч, молодчинка Керол. А, вона хоче, хотіла там не просто схуднути, вона аж накачатися хотіла, get fit. А вона зараз в нас нормал виходить. Чи як воно там, не знаю. А оце верхнє, це fit буде. Так, де там ті гості? Десь о восьмій будуть приходити, здається. Де тоді можеш почати робити, напевне, сік? Ой, я не бачила, що ти тут тримаєш. <laughs> Аж шість штук зробив соку. Клас! Блін, як круто насправді. Гляньте, скільки соку наробив, гості прийдуть, будемо пити сік. Я такого ніколи не робила, <laughs> чесно вам скажу, тому я в такому захваті. Так, добре, тоді м- іди ще вистав їжу, щоб всі могли їсти. Желатин вистав. Блін, ну ти не міг краще поставити його, ну що це таке? Хай, в принципі, ось так стоїть. Риба буде для нас. Восьма година, де гості? О, йдуть, йдуть, ура! Приходьте, любі гості, приходьте. Так, іди можеш з тіткою поговорити. Це ж тітка? О боже, по... сімейний поцілунок. О! А це то мене щойно тільки що, блін, коротше. Так, всі сходяться, йдеш. Попросити дозволу, ну так це ж не в неї, просити дозволу треба, щоб кудись сходити. Іди початься, знаю, в нього знов прищ на лобі. Так, Маріса, wake up. Іди будеш теж розважати гостей. І мужчина, з ким він взагалі дружить? Оцей Сімон. А, нудна, нудна в нас вечірка. А ти, ти ж тобі нема тут що цей? Окей. Будемо ми, що захочемо тут пити, їсти, іди. Поклич гостів їсти. А чого ти цього не робиш? Встань. Алло? Та що з тобою не так? Так, Маріса пішла тепер грати, ясно. Ну іди тоді просто візьми тарілку поїсти. Ой, всі беруть. А, то я, типу, виходить, зробила, а вона, типу, автоматично кличеться, напевно. Іди, іди, візьми собі тарілочку. Боже, я її замучила. Чи ж вона сама себе замучила тою грою на піаніно? О, цей вирішив танцювати, вімкнув музику. У мене ще досі нудна вечірка. Так, ти там хоч комфорт собі підіймаєш, сидиш на стільчику? Чи не дуже рано в мене втомилася? Ну, що ж ці стали? Чому вони вже втомлені настільки? А, ну вона в мене спортом займалася, ну тоді не дивно. Від того, що вони їдять щось смачне, в них нічого щось не піднімається, оцей статус вечірки. Таке що ж там навіть більше шести стаканів, бо він взяв один стакан і там нічого не змінилося. Блін, ну окей, Керол, тобі дозволяю йти спати, тобі погано. Так, іди будеш там жарти, наприклад, розповідати, про подорожі йому розповісиш. Так, ти теж... О, куди ти пішов? Іди поговориш знову з тіткою, знову там жарти розповідати. Джеймс, що ти робиш? Ти хочеш, щоб у нас тут помер хтось на вечірці? Блін, ну чому ж саме на вечірці з'явився червоний привид? Так, в мене досі нудна вечірка. О, а що там за бажання виконала? Я не поняла. Ну, і тут насправді бажання з Керол, це поговорити, танцювати, а вона пішла спати. А йди тоді... А ти чого не хочеш танцювати? А, а чому музика вимкнулась? Іди вімкни її, алло. Slap dance давай танцюй. Ой, новий рік, старий рік прийшов. Так от.
У мене досі нудна вечірка, та бляха-муха. Зробіть щось, народ. Чому у вас досі нудна вечірка? Так, ну, з цим Новим роком таке. Ідіть, я не знаю, ідіть, танцюйте всі, іди, покажи їм, як танцюється цей класний танець. Ой, вирішив прибирати. Ти прям в проході вирішила його танцювати, ти серйозно? Ой, все, погана в нас буде вечірка. Іди, не знаю, дружелюбно обійми базу. Hangout зроби з ним, я не знаю, чи вже встигнеш, чи дасть воно щось, але поговори з ним. Навряд чи. О, not bad різко стало. тринадцять секунд, я надіюсь, воно так і на тому залишиться. Так, малий, а тобі б в душ сходити, насправді. Іди. Блін, шкода, що соки не можна сховати в холодильник. То наробила стільки соку, його ніхто не пив. Є, not bad вечірка, супер. Іди, Маріса, випий соку. Джону, Джону треба помитися і спати. Де ти ходив? Ти що, в нашій спальні був, Сімон? Мм, окей, половину випили. Вже добре. Так, знову Керол прокинулася найперша, прокинулася дуже рано. Хоче і на піаніно пограти, і вже йшла там тайчі займатися. Що зараз придумаємо? Треба, по-перше, повимикати тут все, бо мене скоро голова розірветься. І телевізор не вимкнули. Ах, ви зарази, а рахунки то мені платити. Іди візьми напій. Блін, я думала, що вже розглючив комп, він досі глючний. І можеш ти попрактикуватися грі на піаніно. Супер. А тепер можеш іти на пробіжку. Так, Маріса теж прокинулася, вона спала довше в нас. Малий теж прокинувся, і я, можливо, сьогодні, ну, перше йому треба домашку зробити, хай іде робить домашку. І зараз вихідні, тільки наші дівчата будуть на роботу ходити, підвищення отримувати. А от наш е, Джон піде тоді, напевне, з кимсь е, тусуватися. Я там знайомила його з одною дівчинкою, з Тошею, але щось йому не зайшло. І ще його знайомила з Офелією Нігмос. От з нею можна, щоб вони краще подружилися. Він, до речі, ще з Анджелою Хоган непогано краще трішки стосуночки має. І оце, типу, його друг Алек. Ну, друг це сильно сказано, але непогані стосунки. Коротше, треба, щоб він піднімав якусь дружбу з кимсь. Тому, в принципі, зараз ти підеш дзвонити до когось із них. Так, що там, що там, що там, ти ще... О, супер, можеш злізати з тої бігової доріжки, бо я тебе замучу. І ти зараз виконаєш своє бажання, тому що ти стала в нас fit. Так, от Керол, машина. Хі-хі-хі. І стала щасливіша. Так, хай, я думаю, хай наш Джек, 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 він ж Джек, телефонує Офелії, мені воно дуже подобається. Іди просто поки поговори з нею. Так, ти йди, значить, в душ. Маріса музичку слухає. В саду все. А, а, той, точно, у нас садівник прийшов. Клас! Ти сьогодні можеш з Отісом он потусуватися, погратися хочеш з ним, дати йому любов і команду сказати йому. І спробуй дати йому любов, почухай пузик. У нас газету вкрали заразу. Але, здається, вкрали... Ні, свіжу вкрали, зараза. Так, ось це тоді на компост треба пустити, поки прибиральник не прийшов і не прибрав.
М, Маріса, стоп, ти ж з Отісом мала. А, ну Отіс спить. Шість днів Марісі до дня народження і шість днів до дня народження Джону. Так, що там в нього з Офелією? О, тридцять шість. Прибиральник, бачу, теж приїхав і поїхав, напевно. Танцює під піаніно норм. Так, іди випий напій. І ти, Керол, теж візьми собі смачний напій. Все, випили всі, нічого не зіпсулось. Так, що ти надієшся, що тебе нічого тут не заглючить? Останні рази воно весь час глючило. Ну, так і є, воно глючить. Але фан підіймається, значить нормально. Хм, тут є врожай, баклажанчики. Не пам'ятаю, що це, перчики вродили. Томати та огірочки. Так, нехай тоді Маріса піде, збере. Давайте тоді все хай збирає. Надіюсь, вона це встигне зробити до роботи. Це, в принципі, вже все можна було не прополювати, але, ну, садівник прополов. Так, малому треба помастити акне. То я щось забулася за це. А це в нас врожаю буде. Сьогодні я вже, напевно, нічого не встигну посадити, та і вже через годину на роботу. І вже на роботу вона навіть зібрати все не встигла. Керол вже на роботі, а ось наш Джон поїде сьогодні кудись тусуватися. Так, іди помий цю штуку. Насипеш песелю їсти, бо ти його вдома будеш лишати. А де сходив в туалет, пробуємо Офелію запросити на побачення. Чого навряд чи вона погодиться. А, ні, вона так... Такс, окей. Де просто, давайте просто поїдете десь потусуватися. Давайте хай це знову буде Офелія. Блін, ну invite over, це ж вона сюди приїде, та? А, не може зараз залишити будинок. Ну, давайте такий класний і вирішиш поїхати кудись сам. <laughs> Всі його ігнорують. Давайте я в Стренджику просто кудись з ним поїду. Хоча ні, давайте сюди. Я навіть не хочу рандомити. Я надіюсь, ви не засмучуєтеся, що я оце ось рандомлю. Точніше, не рандомлю вже дуже так багато штук, як рандомила раніше. Насправді цей рандом, він дуже втомлює. Тут, по факту, рандом то лишається все рівно, але не в таких об'ємах, коротше. Магазин квітів. Я ніколи не була в магазині квітів. Just flowers and more. Давайте з'їздимо в магазин квітів. Мені чисто цікаво, що там буде. Він хотів мамі купити якийсь подарунок, подарувати, а раптом там можна, типу, букет подарувати, купити. Тож, якби flowers and more. А можливо, там інші якісь подарунки будуть. Ага, прикольненько така тут стрілочка. Ось такий ось магаз пустий. Але чекайте, а, це зробити. Серйозно, ну, типу, можна буде... Він пустий, тут нічого немає на полицях. Де тоді зробиш один букет цих ромашок Дейзі, що там не маргаритки? Давайте біленькі в біленькому цьому зробимо, чи в блакитному, давайте гарно буде. Може, в нього гарно вийде, будемо вважати, що... Будемо вважати, що він купив, тут йому складають букет. Хоче в дартс пограти, ну пограє ще в дартс. Так, він зробив букет, а йди, будь ласка, його... А ти не можеш... Він не може його забрати!
Та, та за що? Я так розумію, ця ділянка була зроблена спеціально для того, щоб придбати її і мати як свій бізнес, той самий магазин квітів. Сюди приходити, робити квіти, виставляти тут на продаж. Я трішки розчарована. Де пограй в дартс? Нам нічого не заважає поїхати в інший магазин, правильно? Давайте. Amelia's Closet. Баня і салун. Real Estate Office. Клуб Данте. Ще якийсь магазин одягу. Суперцентр електроніки. Давайте в суперцентр електроніки поїдемо. Думаю, йому було б цікаво. Мені чогось здавалося, що в другій частині персонажів треба вчити кататись на машині, коли вони підлітки, але це, напевне, з третьої частини прикол. Класна музичка. О, тут можна купити комп'ютерні ігри. Яка музика, боже, яка ностальгія. Клас. Так, іди. Ой, а чому ти не можеш? Немає доступу. Та мені до сраки, тут комп'ютер, стіл можна купити. А чому я не можу купити диски? Воно працює як бізнес такий окремий. Та блін, як не одне, так і друге не працює. Так, тут ти теж не знайшов подарунка для мами. Їдемо далі. Давайте вже цей Amelia's Closet, не знаю, може ти їй якісь парфуми там придбаєш, якийсь журнальчик, вже що-небудь. Щось, коротше, що кинеться в його багаж особистий, він зможе це подарувати їй. Ви просто уявіть, якби довго я рандомила, куди він поїде. Бляха, і тут нічого нема. Ні. Гарний магазин, ну гарний, але ну чого ж тут більш нічого немає? Їдемо далі. Як я втомилася. Ще якийсь Cover Me. Clothing. Прикрий мене, чи що? <laughs> Бляха, якесь знущання. Далі. Ризикнув продуктовий. О, є журнали. Купимо мамі журнал. І, можливо, ще трішки продуктів підкупить. Так, це що? Про гроші. О, про любов, я думаю, їй таке буде цікаво. Про знаменитостей. Давайте ось такий якийсь. Піде ще потім продукти підкупиш. Нарешті, ми так довго їздили щось, щоб щось знайти таке. Так, десь на ось так купимо. Шарлатанчик ходить. Будеш їхати додому, бо я вже задовбалась лазити тут кругом. Так, я думаю, він приїхав точно голодний. Візьме щось нормальне поїсть. Керол якраз вернулася з роботи, отримала підвищення і пішла займатися тайчі. <laughs> Ні, Керол, тобі треба зайнятися потребами. Іди, сходиш в туалет. Джон, сховай, будь ласка, їжу, щоб вона не зіпсулася. Підеш в душ, теж в туалет в душ. Тут ти стільки налазився. Керол дуже замучена, я її відправлю вже спати. Але Керол молодець, що там їй ще потрібно? Ой, їй потрібно буде знов підіймати вміння, харизма та механіка. Сім'ї потрібно ще два друга. Ні, та за що? Так, десята година, в принципі, Джон теж піде зараз вже спати. Подарує мамі подарунок завтра. І Маріса теж отримала підвищення, ура! Ну, вони хоч підназбирали трішки грошей, насправді. Їй треба тільки харизму підвищити, але теж треба двоє друзів ще. Блін, ні! Іди тоді спи, налякала її привиди, блін. Не дійшла вона дозбирати врожай, який я перед роботою їй давала зібрати. Так, куди ти спати пішла? В тебе ж краще там ліжко. Ой-ой-ой, Керол тепер зранку на роботу їздить, нічого собі.
Вона хоче піти на тренажері позайматися. Ну, я б не сильно тебе хотіла перед роботою відправляти на таке. Іди сюди. Так, Джон теж, бачу, прокинувся, у нього соціалка дуже низька. Іди поговори з Керол. Да, у вас там погані стосунки, бо він бачив, як вона зраджувала його мамі, але поговорити можна. Прийдеться, ви ж живете разом. Так, десь щось зіпсуте, мухи літають. А, тут тарілка, ясно. Цієї зими не було снігу. В пустелі не було снігу, як дивно. Ох, яка рокерка йде. Ну, сам вирішив помити. Ти не сховав продукти. Комп зламався, але досі там гра. Що ж, давайте зараз, в принципі, зарандомим, чи йде малий в коледж, чи не йде. Один іде, два не йде. Генеруємо. Не йде! Не буде стріму. <laughs> Окей, але те, що не йде, це насправді легше, тому що мені не треба зараз видумувати, як це знову ж таки цікаво зробити, там не дуже цікаво, і ми просто собі продовжуємо грати. Так, Маріса, прокидайся, я бачу, що ти вже, в принципі, готова прокидатися. Приймеш душ, та я б теж не проти, щоб Отіс ходив на роботу, але нам випало, що він не ходить на роботу. Блін, ні, не йди до неї, вона в душ пішла. У нього дуже низька соціалка. Іди поки зателефоную, не знаю, Офелії. Вона майже твоя подружка, а нам якраз треба друзі сім'ї. Так, Маріса через годину на роботу. Та блін, іди сюди до сина, він тобі буде подарунок вручати. Так, іди, подарунок дасиш. Аж радий став. Дай є журнальчик. І бажання йому виконали, клас. Де відповісиш? Чи став він з... Напевно, ще не став друзями, ні. Мало там говорили. Ой, тітка зателефонувала до нього ще й клас. Але досить говорити, тобі треба піти цей. А ти не можеш помазатися від акне? Так є ж в тебе воно. А, вже нема. І хай піде збере огірочки, допоможе трішки. Тут зовсім трішечки їх, тому чому б ні. Ну а на цьому ми будемо закінчувати сьогоднішню серію. Продовжимо вже в наступній серії. А чого ти перестав саме зараз гратися з псом? Дякую вам за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу на YouTube та BuyMeCoffee за підтримку підпискою. Якщо ви раптом хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. На цьому всім па-па і скоро побачимось.